Отже, підсумки третього етапу Кубка світу з біатлону в Поклюці від капітану жіночої збірної України Олени Підгрушної.
Це, напевно, найскладніше запитання за останні <laughs> три етапи чи за перші три етапи, тому що навіть тренерам зараз складно буде щось сказати прямо сьогодні, тому що потрібно проаналізувати і всі гонки, і темп, і тривалість, і стрільбу, і час на, на кругах, на стрільбі і так далі. Цілком, звичайно, я задоволена, тому що в загальному кубку, Кубку нації ми на другому місці, мої особисті результати теж радують. Я задоволена і надію, що і в Україні також вболівальники задоволені початком сезону.
Перед початком сезону ти очікувала таких результатів від себе до, до нового року? Що ти будеш на такому місці у загальному заліку?
Я якось взагалі не задумувалась навіть, на якому місці я можу бути в загальному заліку, які в мене можуть бути результати. Звичайно, як спортсменка хочеться завжди бути, показувати найвищі результати і бути в найвищому рейтингу в Кубку світу. А получається, як получається. І коли все ж таки воно получається, і коли там в спринті не все вдалося, і що вдалося сьогодні зібратися, відстріляти, і добре пробігти, і зайняти шосте місце, я дуже задоволена. І ті треті місця, які вдавалися, і бронза в естафеті, я дуже задоволена початком сезону.
І останнє, мабуть, запитання. Які в тебе очікування від наступного дві тисячі п'ятнадцятого року?
Надіюсь, він буде легше, ніж...
дві тисячі шістнадцятого, вибачай.
<laughs> Надіюсь, він буде легше, ніж п'ятнадцятий. Для всіх нас і для України загалом.
І можеш наостанок якісь побажання новорічні, різдвяні українським вболівальникам.
Ну, в принципі, я сказала, бажаю в кожному українцю, нехай дві тисячі шістнадцятий рік буде набагато легше, ніж п'ятнадцятий. І нехай здійсняться як мінімум одна мрія для кожного.